Доброго ранку, рідний наш дім, доброго ранку діткам усім, доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку садочку прекрасному. Дітки, до нас сьогодні прийшов невмійка. Він не вміє застібати гудзики, зашнуровувати шнурки. Він без мами не може дати собі ладу. А ви, дітки, можете все зробити правильно без матусі? Молодці, ви вже самі вмієте одягатися і допомагати іншим. Пропоную вам послухати вірш Олександра Пархоменко «Детимам і Явсесам». Мала мати два сини, дивно звалися вони. Трохи старший Детимам, а молодший Явсесам. Явсесам за кожне діло бравсь охоче, бравсь уміло. Вчусь робити я все сам. Детимам же тільки хниче, та щоразу маму кличе. Я не вмію, де ти, мам? Явсесам сьогодні зрана клеїв іграшки старанно, літаки та голуби. Детимам сидів та хлюпав, і мені таке зроби. Детимаму, мовить мама, так не гоже, Детимам. Вчися, синку, в я все сама, пробуй все робити сам. Дітки, про кого йдеться у віршику? Правильно, мама мала два сини. Давайте згадаємо, як звали хлопчиків. Так, Детимам і Явсесам. Хто із хлопчиків був старший? А хто поводився як старший? Що робив зранку Явсесам? А що казала мама Детимаму? Молодці, дітки, ви вірно відповідали на всі запитання. Отже, я вважаю, що кожен із вас буде самостійним і завжди допомагатиме своїм рідним. А зараз відпочиньте і наведіть лад у своїх ігрових куточках. До зустрічі, малята!